Я вітаю вас, шановні колеги виноградарі, на своєму відеоканалі про виноград. І сьогоднішня тема ролика буде про зворотні заморозки на винограднику. Так сталося, що в цьому році виноградний сезон у нас почався, скажімо так, з неприємних моментів на винограднику. У мене і в більшості виноградарів по всій Україні і пройшли зворотні заморозки. Зворотні заморозки на моєму винограднику особисто були в два етапи. Хоча виглядає ось виноградник так в цілому зелений весь, так, але він пошкоджений. Зараз дуже багато запитань, що робити. В багатьох, я знаю, виноградники зараз повністю стоять темні, чорні, повністю молодий приріст загинув. Отримую дуже багато дзвінків, повідомлень на Вайбер, Телеграм, що робити з фотографіями, що це, ну, що зробити з моїм виноградником, йому капець чи ні, буде він жити чи ні. По-перше, хочу сказати, що потрібно заспокоїтись, бо не потрібно витрачати свої нерви та здоров'я, плюс до всього того, що вже є. Виноград взагалі дуже пластична культура та живуча. Все відновиться, хоча й будуть втрати. Нічого ви вже не зробите. Все, що ви могли зробити, ви зробили. Якщо ви боролися, там, задимляли, оприскували, ще якимись методами там, утеплювали, що загинуло, те загинуло. Особисто по моєму винограднику, як мій виноградник переносив заморозки. Ми перенесли в два етапи. Перший заморозок був приблизно 18 квітня, точно не пам'ятаю, там чи 18, чи 19, десь приблизно в ці терміни. І в мене загинула основна частина сіянців. Ось перед нами зараз селекційна ділянка. Чому загинули саме вони? Тому що коренева система у сіянців поверхностна, це сіянець, він посаджений насінням під верхом, так, і він має поверхностну кореневу систему. Раніше прогрівся ґрунт, раніше стартанули і самі перші і отримали. Для мене це саме дороге і основне, що є в мене на винограднику, тому що, так, колекція в мене дуже велика, але для мене сіянці більш важливіші, тому що якусь гібридну форму, якщо я втратив, я можу її купити, придбати, а от сіянці – це праця багаторічна, і якщо я її втратив, я вже ніде її не зможу придбати. Це потрібно заново все вирощувати. Так, перед нами ділянка сіянців, і зараз я покажу. Тобто в мене бруньки почали розпускатися, ось, і вони померли. Бачимо, померли. Зараз ще продемонструю. Я не хотів знімати ролика на цю тему, але так сталося, бачите, Ось де фокус, ось бачите, всі мертві вони, основні бруньки померли. Для мене це був великий шок, тому що я очікував плодоношення з центральних бруньок на багатьох сіянців. Це перші врожаї мали бути, я мав побачити, бачите, я мав побачити перші сигнальні врожаї. Чого я не побачив. Бачимо, всі ось вони темні стоять, ось мертві. І так по всім сіянцям. Також я хочу показати, ось бачите, ось центральні бруньки повимерзали, які порозпускалися, і відбивають заміщуючі бруньки. Ось. Так, але вони вже не несуть закладки того врожаю, що несе основна брунька. Ось розвиток основної бачимо, все-таки тут на деяких фрагментах ось збереглося, а ось тут бачимо, все вимерзло. Також дуже постраждали сіянці, в мене ось молоді насадження. Вони всі ось повимерзали майже до землі, відбивають з-під землі. Всі оці брунечки, якщо камера передасть, вони ось набухші, але вони всі, всі мертві. Всі ось бачимо, з землі вибиває, де там трохи було. Я не почав бити сполох, хоча було дуже неприємно, але я знав, що культура відновиться. І так, це у нас пройшла перша фаза приморозків. Вчора, це 29 квітня, була друга фаза. Друга фаза виглядає ось так, вибірково. Вибірково буквально ось сусідній рядок нормальний. Тут виглядає все ось так. Дуже плачевно, дуже плачевно, бачите, ось так. Що не добило в перший раз, те подобивало в другий раз. Бачимо, але деякі пагони збереглися. Там зберігся, тут зберігся. Так. Ось бачимо один кущик. Ось частково пошкоджений інший кущик. Ось, вибірково бачимо, одні пагони пошкоджені, другі пагони не пошкоджені. Так, хоча я і проживаю на півдні Одеської області, але я живу в Балці біля лиману. І ось такі пошкодження я отримав. Бачите, також молодий це у нас сіянець, верх йому підморозило.
Перед нами ще один кущик, який сильно постраждав. Бачимо, ось розпускання бруньок було на першій волні приморозків. Так що не добила перша волна, розпустилося і добила друга волна приморозків. Ось пагін, листовий апарат пошкоджений частково, суцвіття начебто живе. Я думаю, що побачимо, якщо пагін не пошкоджений, тканина пагона, то він буде жити. Ось також пошкоджений. Ось пошкоджений. Хоча сусідні кущі, ось цей і ось цей, повністю нормальні. А цей кущ повністю пошкоджений. Також перед нами ще один кущик, який теж дуже і дуже сильно постраждав від зворотніх заморозків. Те, що не добила перша волна. Ось. Бачимо, всі бруньки були розпускалися. От. Всі бруньки були розпускалися, померзли. Почали розпускатися інші, які не вимерзли. І ті дуже сильно ось постраждали. Бачимо. Ось так, на жаль, буває, але нічого з цим неможливо зробити. Що саме цікаве та, <clears throat> скажу, обідне в цій ситуації, що нам обіцяли плюс 8. Бачимо, що плюс 8 тут і близько не було. Якщо б я знав би, що буде там мінус, я би приймав би якісь запобіжні засоби там. Але я спав собі, скажімо так, спокійно, вийшовши на ранок, я був просто шокований. Який плюс 8? Тут був, ну, як мінімум, мінус 1. Бачите? Ось такі пошкодження є по винограднику. Ось такі пошкодження є по винограднику. І багато таких пошкоджень. Ось бачите? Що робити на винограднику після ось таких пошкоджень або більш критичніших пошкоджень? Я рекомендую взагалі нічого не робити. Дайте відмерлим тканинам самим відмерти та засохнути, а живим залишитись та далі розвиватись. Також я не рекомендую, і я особисто не буду цього робити, це там використовувати різні там кріопротектори, там підживлення і все оце інше. Ці танцювання з бубнами. Виноград дуже пластична та живуча культура, вона почне сама відновлюватись. Або почнуть відбивати заміщаючі бруньки, якщо повністю ваш пагін загинув, або почнуть відбивати, якщо немає заміщаючих, можуть відбивати з... Зараз сфокусує. Ось бачимо, верх пагона вже бачимо мертвий, все.
Можуть відбивати ось ці бруньки з пазух нового пагона. Так. Ось, наприклад, цей пагін начебто живий. Може, в нього верх трохи ось приморозило, він якийсь вялий. Може відбити ось ця, ось тут з пазухи. Він буде давити на верхню точку. Ось сюди буде давити. Якщо ось ця частина пагона жива і ось тут на суцвіття і далі буде йти поток поживних речовин, то ви ще можете отримати врожай. Ось мені здається, якщо зараз вдасться сфокусувати, ось вище звідси трохи темніше. Тут може бути пошкодження. Ну, потрібно час, щоб виявити це. Якщо тут і буде пошкодження, то може відбити ось ця брунька з пазухи та розвиватися. І ми ще можемо отримати якийсь врожай з цього суцвіття. І так далі. Я не рекомендую нічого робити. І я особисто теж нічого не буду робити. Я планував був проводити нормування, але нормування зараз проводиться тільки на арках, перголах, там все добре. Зараз трохи їх покажу арки. Арки всі чітко перенесли, тому що вони повише від землі. Так, а далі. Єдине, що я захотів би зауважити, якщо у вас все ж таки буде проблема з набором врожаю, вам потрібно, саме головне, це навантажити ваш кущ. Навантажити, по-перше, приростами, тобто зеленою вегетуючою частиною, тобто мощна коренева система, вам потрібно збалансувати кореневу систему з надземною частиною. Потрібно набирати пагони. Або чекати розпускання спящих бруньок, або перший пагон ми беремо, ложимо горизонтально і з нього пасинками набираємо надземну частину для того, щоб не жирували. Я дуже багато на своєму каналі знімав про цей вид розгрузки куща пагонами. Можете зайти на каналі, подивитися дуже багато відео на цю тему. Там є ролик «Догляд за прививками». Ось так ми балансуємо. І ще дуже хотів би звернути увагу на підживлення. Підживлення, особливо в осени, калійними добривами. Вам потрібно звернути увагу на те, що у вас розвиток виноградника йде трохи з запізненням, тому вам восени потрібно буде приділити велику увагу визріванню лози, щоб у вас виноградник також на зиму уйшов визрівший. І бачимо, у нас автограф був ось такий. Так, видавав такі грони. Не знаю, що з цього вийде. Грони якісь темні, тусклі. Я думаю, що їм теж, мабуть, хана.
Так, все. По-перше, перше, що робимо, залишаємо виноградник в спокої, чекаємо, а потім працюємо. Не втрачаємо ентузіазму, працюємо. Я думаю, що все буде добре. Ось бачимо, є випади, випади, ось такі випади. Ну, що зробиш? Без них ніяк. На жаль, без них ніяк. Бажаю всім, друзі, мирного неба, міцного здоров'я та всього-всього самого найкращого.